Вітаю! Я на низькому старті. Завтра відправляюся в Берлін на ICEF. Це величезна, найбільша, певно, що в світі виставка освітніх агентів. І ми є акредитованим ICEF Agent, тобто ми акредитована агенція, щороку відвідуємо цю виставку для того, щоб зустрітися з нашими партнерами, потенційними партнерами, колегами, обговорити багато-багато чого, просто посидіти за дружньо, за чашкою кавою. Проте я туди за тим, щоб шукати і привозити вам гарні можливості, грантові, стипендіальні програми, просто знижки, і інформувати вас якомога швидше. І тому слідкуйте, підписуйтесь на наш інстаграм, на наш Фейсбук, слідкуйте за новинами. Я буду робити прямі включення з такими кружечками прямо звідти. Команда продовжує працювати в Києві. І якщо ви готові вже з вашими запитаннями сформулювати ваш запит і не хочете чекати мого повернення, тому що насправді не все ж в цій компанії роблю я, робить команда більшу левову частку роботи. Тому звертайтеся, ми тут, ми вас чекаємо і будемо раді співпраці.